Пластикові карабіни під артиклем 1339. Ось такі карабінчики з пластиковою основою. Пластик АБЦ. Дуже прочно. Є металева скоба на пружині. Сама закривається і ось фіксується. Тобто просто так сюди не вискакує. Ось такий <laughs> отвір для стропи або резинки. Це вже в залежності від чого, куди ви їх крепите. Їх часто приміняють на барсетки, оскільки тут невелика ширина. Ну і пластикові карабіни на спортивні сумки і на барсетки. Тобто, де невелика вага, бо це все-таки пластик. Якщо у вас там моноколесо чи щось таке, кілограм 30-40, то вам потрібно вже металеві. Крутиться на 360 градусів. Якщо треба, виймається, можна зняти, замінити. Точні розміри ви знайдете, перейдя на посилання. По посиланню. Посилання буде внизу відео, в коментарях, точніше в описі для відео. Сама перша ссылка — це посилання на ці карабіни, де ви їх зможете замовити. Ось такі чорного кольору.